Не можна надавати шахраю право встановлювати правила для інших. Сьогодні двадцять друге вересня, п'ятниця. Вітаю всіх на моєму каналі. Отже, сьогодні у нас програма «П'ятничні роздуми». І сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили і подумали над двома питаннями. Ну, перше питання стосується друга в лапках українського бізнесу, особливо малого бізнесу, ФОПів, це Данила Гетманцева. Ну, а інше питання стосовно супутника Притули, про який всі забули, ну, про нього пізніше. Отже, я прочитав, побачив інтерв'ю Данила Гетманцева одному так, із видань, де він почав розмірковувати про те, що зараз розглядається питання Мінфіна з Міжнародним валютним фондом, це е, польська модель оподаткування ФОПів. Ну, там різниця у ліміті, там два мільйони, так, от євро, у нас сім і вісім мільйонів, мільйонів гривень, що насправді не так і менше, не настільки менше, там не настільки більше. Ну і друге, це різні там ставки до різних видів діяльності. Ну, в принципі, можливо, це і добре, можливо, це і добре працює і працювало у Польщі. Але є така от, знову ж, невеличка різниця в лапках між Польщею і Україною. Зараз в Україні йде війна. І на моє глибоке переконання, ну от представники чинної влади, ну, коли приймають якісь рішення чи про щось там говорять, ну таке враження, що вони, для них війна закінчилась. Напевне, в цій ситуації, ну, потрібно, щоб система оподаткування не була як довоєнна, як це ніби вимагає Міжнародний валютний фонд. З ним просто треба сісти і поговорити, і пояснити, що так не буде. Спочатку нам треба завершити війну перемогою, потім має бути якийсь перехідний етап для бізнесу, для того, щоб бізнес вижив, а виживати він має зараз під час війни. Потім почався хоч якийсь прибуток у цього бізнесу, зокрема у малого бізнесу. І можна вже тоді говорити про те, що є що оподаткувати. Як можна щось оподаткувати, коли е, фактично бізнес такими рішеннями знищується? Знищується вже не перший місяць завдяки тому ж пану Гетманцеву. До речі, який, напевне, ну, мав би бути не тільки звільнений, на мою думку, ну а й хай би і Служба безпеки там розглянула належність чи неналежність до тої мережі, яка є, виявляється, тут у нас Еф Ес Бе, і до якої, знову ж, недавно ми всі знали, і належить колишній голова комітету Верховної Ради Нестор Шуфрич, а чинний голова комітету з питань фінансів, митної податкової політики пан Гетманцев продовжує допомагати в лапках українському бізнесу. В даному випадку ми говоримо про малий бізнес, Тобто про, про ФОПи. Все звучить красиво, це дасть можливість відокремити від малого бізнесу середній і великий, щоб великий надвеликий там по різних схемах не перетворився в малих, в малий бізнес і уникав там чи зменшив свої е, податки. То все ніби все класно. Але знову ж, давайте ми спочатку завершимо війну. Зараз необхідно приймати рішення, які дають можливість виживати, а потім вже, можливо, і мати якийсь прибуток. Для цього, як на мене, треба, щоб оподаткування було таке, яке стимулює розвиток, а не зараз, як в свій час, ми пам'ятаємо, сказав Гетьманцев у червні чи травні, травні, в травні двадцять другого року, коли вже було широкомасштабне вторгнення, про те, що там податк-, подат-, оподаткування має бути таке, порівняв з общипуванням гусака, щоб він цього ніби не замічав. Ну, як би там не було, сподіваюся, що все-таки, ну, здоровий глузд переможе. Ну і хотів би ще згадати і нагадати про супутник Сергія Притули. Його благодійний фонд там свій час у серпні дві тисячі двадцять другого року, до речі, якраз от минув вже рік, ніби придбав, придбав, писали супутник, насправді це була якраз оренда на рік, так, супутника, зараз ми подивимося. І це було у е, компанії, так, ICEYE, фінська компанія, от там був такий народний проект Байрактар, народний Байрактар. За три дні українці зібрали шістсот мільйонів гривень на ці байрактари. Ну, турецька фірма побачила і вирішила передати безкоштовно. Збирали на три, українці зібрали на чотири. Нам передали безкоштовно ці три ударні безпілотники. Ну і Притула вирішив купити супутник, як це було заявлено, хоча насправді мова йде, безумовно, йшла про оренду. Ну, ясно, що нікого не питали з тих, хто давав ці гроші саме на байрактари. Ну і наскільки цей був ефективний супутник, я думаю, мав би бути якийсь звіт. Можливо, він був, я його просто не побачив, але мені видається, що якщо були потрачені такі великі кошти, напевне, про це потрібно було розказати в тому ж єдиному телемарафоні, наскільки ефективно спрацював цей е, супутник. Чому я задав про цей супутник? Бо, ну, у той час міністром оборони е, України був е, Олексій Резніков, так, який недавно був звільнений. Потім була купа корупційних скандалів у Міністерстві оборони. Так і саме покупка в лапках, насправді, оренда цього супутника, так чи інакше, вона була узгоджена з міністром оборони Олексієм Резніковим. Тож давайте подумаємо, що ж насправді тоді відбулося і наскільки ефективним був цей супутник для Збройних сил України. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Сподіваюсь, програма вам сподобалась і ви поставите вподобайку, прокоментуєте свої роздуми, підпишетесь. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!